Буде роздача або за десять лайків. А, скоро буде нуль десять, одинадцять.
Стрім з В'ятославом.
Святослава.
Он пише В'ятослав. Ще й ще й через апостроф.
Як? Сука. Та як воно не помінялося? Во, диви. Як, як мені поміняти?
Дай, чекай.
Во, диви, тут во все рівно, коли заходиш, дивись. Не розумію. А тут можна якось поміняти нахуй?
А що поміняти?
А тут можна якось поміняти нахуй?
Що поміняти?
Ні, бля. Вя... Не буде В'ятославом. Поміняй свій канал В'ятославом. Добре, погнали гра стендов. На тринадцять відсотків мені пофіг. Принеси зарядку. Ти вже в лобі? Кинь, кинь мені в лобі. Е... А ні, ще йде стрім. Мені показалося, що, що редактор не працює. Я чатик. Зараз ще спалю свій цей гмайл. А? Страшно, як дікий.
Зайшов.
Чекай, ще грузи. Коли стрім все так грузи довго.
Покажи.
Що?
Що ти там робиш?
О, заходжу. <coughs> Ого, Оля Стефанко.
Капець.
Я? То ти мені був написав там.
Ні. Як я там пишу?
Що це хуй, ти психуй. Класно, Святик. Де грати?
Так.
Кілер і...
Кікілі.
Мені якийсь кілер кинув. На, чекай, я тобі...
Ну то не я.
Я тобі кидаю.
Давай ти кинеш. Давай якийсь панду.
Чекай, я та... Нахер. Не нахер кілер. Все, ходи. Ходи грати.
Що грати?
Та о, раст.
Ти куди пішов?
А на раст?
Куди пішов?
Нікуди. Я в тебе в лобі.
Ні.
Ти заходи до мене нахер. Не звукані вес, не звукані вес. <laughs> Все. Снікерсу не гальмує. Соси хуй, не психуй.